Привіт, учні! Сьогодні ми розглянемо такий урок, другий урок по інструментарію, який використовується в концепції Smart Money. І перший інструмент це в нас фібоначчі. Розглянемо, що ж таке фібоначчі. Це інструмент, який використовується за структурою або висхідною, або низхідною. З його допомогою можна визначити контекст того, де перебуває ціна щодо зон преміум або дискаунт і потенційну глибину корекції. Вважається, що ціни нижче зони 0,5 для висхідного руху занижені, а вище 0,5 завищені, пропорційно навпаки для низхідного руху. А також фібоначчі можна використовувати як інструмент для входу в позицію. Ціна реагує не на самі рівні, а на пої. До того ж, під час входу від тесту пої після підтвердження на молодшому періоді часто буде більше. Фільтрація і відкриття позицій щодо цих зон підвищує ймовірність відпрацювання торгової ідеї. Побачити на графіку взагалі, як виглядає сітка фібоначчі, ви можете тут на горі. Далі, наступний інструмент це другий, називається він пої, від англійської Point of Interest. Зона, яка може спровокувати реакцію ціни, є цікавою для розгляду відкриття позиції. Розгляд позицій після тесту пої, а не відразу вхід від неї, використовується для того, щоб збільшити ймовірність відпрацювання сценарію, адже вхід відбувається всередині пої після додаткового підтвердження на молодшому таймфреймі. Стосовно того, як виглядає зона пої, ви можете побачити ось тут на горі на графіку, на прикладі. Далі, наступний інструмент називається gap. Що це таке? Це відсутність будь-якої торгівлі, розрив між свічками, відсутність продавців або покупців. На графічному прикладі ви також можете ознайомитися взагалі, як виглядає цей gap на горі. Далі, наступний інструмент – це ліквідність BSL і SSL. Що таке в нас BSL? З англійської Buy Side Liquidity – це ліквідність на максимумі. Sell Side Liquidity – ліквідність на мінімумах. Слід відмітити, що BSL і SSL і збір цих ліквідностей говорять про зародження нового руху або продовження руху, але вже більш глобально.
Стосовно, як виглядає зона SSL, Sell Side Liquidity, можете побачити тут. А також, як виглядає зона Buy Side Liquidity BSL, ви можете побачити тут на горі. Далі, наступний інструмент, який ми розглянемо, це wick. <clears throat> Що ж це таке? Wick – це довга тінь свічки біля ордер-блоку. Це метод побудови ордер-блоку, заснований на довгих тінях свічок, що виникають після розвороту ціни. Існує два види – ведмежий та бичачий wick. Ведмежий wick відбувається в момент формування цінового максимуму з довгими гнотами на максимумах свічок і знаходиться вище тіла свічки, щоб прибрати ліквідність на стороні покупки до того, як вона впаде. Бичачий wick відбувається, коли ціна сформувалася з довгим гнотом на мінімумі і опустилася нижче тіла свічки, прибираючи ліквідність на стороні продажі. Як виглядає цей wick, ви можете ознайомитися з прикладом на графіку ось тут. <clears throat> Далі, наступний інструмент – це в нас зони BTS і STB. Sell to Buy. STB – це маніпуляція Smart Money, коли вони спочатку продають активи, а потім купують їх назад. Цю маніпуляцію проводять великі гравці на ринку зі зняттям ліквідності та набору позицій. При продажі активів з метою зняття ліквідності на ринку створюється попит на ці активи, що може призвести до спрацювання стоп-лосів та відкриття позицій роздрібних трейдерів, такі як ми з вами, які використовують стратегії на основі пробоїв рівнів. Це наш технічний аналіз або трендових ліній. В результаті Smart Money можуть знову купити активи за вигіднішою ціною після зниження ціни, викликаного продажем, а роздрібні трейдери можуть втратити гроші, якщо їх стоп-лоси спрацюють і вони продають активи на тренді, що знижується. Таким чином, STB – це маніпуляція, яку використовують Smart Money для отримання вигідних позицій на ринку за рахунок рітейл-трейдерів, які не можуть брати участь у таких маніпуляціях через обмежені ресурси та знання. Тому навчайтеся, будь ласка, щоб не бути тими трейдерами, які втрачають свої кошти. Далі, Buy to Sell, BTS – це маніпуляція на ринку, коли Smart Money спочатку купують активи, а потім продають їх назад. Тут є така ж логіка, що і з STB. Мета – створення попиту на актив та підвищення вартості активу, щоб зайти у більш вигідну позицію. Важливо розуміти, що суть маніпуляції полягає у зміні ціни активу, а не в дії купити або продати. Як виглядає зона Sell to Buy STB, ви можете побачити тут на горі. А також як виглядає зона Buy to Sell, ви можете побачити тут на горі. Далі, наступний інструмент, це в нас вже більше такий інструмент, взагалі, як користуватися TradingView та як заходити в угоду. Коротка та довга позиція. Коротку позицію short position інвестор відкриває з надією отримати прибуток від падіння котирувань на ринку. Для цього він бере в брокера позику акцій під заставу коштів, продає їх на ринку і чекає, коли вони подешевшають. Очікується, що потім інвестор купує ту ж кількість акцій, але вже за заниженою ціною і повертає їх брокеру. А різниця між ціною продажу та ціною купівлі залишається в інвестора як прибуток. На відміну від довгої, коротку позицію можна відкрити лише на невеликий термін. Це з тим, що інвестор зобов'язаний повернути цінні папери, які він позичив, причому не безкоштовно брокеру. Коротку позицію трейдери ще називають шорт, від англійської короткий, короткостроковий шорт також відкривають, тримають та закривають. Про інвестора, який грає на зниження, говорить, що він шортить. Наголос на останній склад. Поки інвестор не викупить акції, не закриє позицію, про нього кажуть, що він у короткій позиції, він у шортах. Далі, як взагалі виглядає коротка позиція, ви можете побачити тут на графіку та більш детально ознайомитись. Далі, довга позиція, long position, одна з найпопулярніших торгових угод на фондовому ринку. Її механізм зрозуміти найпростіший, тому новачки на біржі зазвичай починають саме з неї. Такого способу торгівлі інвестори вдаються тоді, коли очікують зростання котирувань. Смисл довгої позиції полягає в тому, щоб купити акції, поки вони коштують дешево, і продати, коли вони вже подорожчають. Інвестор відкриває довгу позицію, коли купує акції. А поки інвестор тримає акції, то кажуть, що він тримає довгу позицію. Продаючи акції, інвестор довгу позицію закриває.
Прибуток виходить як різниця між цінами купівлі та цінами продажу. Така позиція називається довгою, тому що її можна тримати як завгодно довго. Назва походить від англійської long – довгий. За допомогою довгої позиції можна отримати прибуток, навіть якщо інвестувати на довгостроковий період не менше року. У довгостроковій перспективі ринок цінних паперів зростає, акції окремої компанії теоретично може дорожчати до безкінечності, тож можна особливо не турбуватися про коливання цін у короткостроковій перспективі. Навіть якщо акції подешевшають, то за кілька років вони відновляться і швидше за все виростуть ще більше, принісши прибуток власнику. Далі, чому коротка позиція ризикованіша за довгу? Біржові експерти не рекомендують трейдерам-початківцям торгувати на позикові кошти, оскільки це дуже ризикована стратегія. Ризик полягає в тому, що ціна акції може зрости всупереч очікуванням, і інвестор перебуває у складній ситуації. Він повинен віддати брокеру взяті в позику папери, а для цього змушений їх купити за вищою ціною, ніж продавав раніше. Якщо ж ви все-таки зважилися спробувати заробити на короткому продажу, краще підстрахуватися. Біржові експерти радять обов'язково ставити стоп-лоси і не брати занадто багато грошей в борг. Надаючи трейдеру акції в борг, сильно ризикує і брокер, тому брокерські компанії запроваджують обмеження для охочих заробити на падіння акцій. Інвесторам дозволяється відкривати короткі позиції тільки за ліквідними акціями на ринку. Повний перелік таких цінних паперів, фінансових інструментів знаходиться на вебсайті брокера. Далі, стосовно взагалі, як виглядає довга позиція, ви можете ознайомитися тут на графіку більш детально. В принципі, в мене на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що була корисною. Сподіваюся, що ця інформація принесе якусь користь для вас. Також, якщо у вас будуть питання, можете задавати їх в коментарях під цим відео, а також можете додати мою сторінку до себе в Інстаграмі. Посилання знаходиться ось тут, і, в принципі, можете ознайомитися з інформацією, яка є на сторінці.
І також можете задавати питання і мені особисто в Дірект. Всім дякую за увагу, хто переглядав відео. Всім гарного дня, спокійної тихої ночі для тих, хто знаходиться в Україні. І все в нас буде Україна. Па-па!